Термінова новина. Вибухи на Закарпатті, підірвали гранату прямо в приміщенні сільської ради. Усі деталі просто зараз. На Закарпатті в будівлі Керецьківської сільської ради депутат підірвав гранати. Нині поліція працює на місці події. Повне відео ми вам не можемо показати з етичних міркувань, але покажемо фрагмент.
Ви закрите
Давай.
сорок п'ять тисяч, сорок п'ять сорок п'ять сорок п'ять тисяч на Божа руї.
тридцять шість тисяч. тридцять шість тисяч. тридцять шість тисяч.
Умножайте мені, умножайте мені на чотирнадцять місяців.
Може, може я.
Я, ну не помножайте,
А
а
Чекайте.
оздоровчий та й чотирнадцять.
Отже, близько дванадцятої до поліції надійшло повідомлення, що в будівлі Керецьківської сільської ради Мукачівського району під час засідання сесії один із депутатів підірвав гранати. За попередньою інформацією, через вибух постраждало двадцять шість людей, шість з яких у важкому стані. Медики проводять реанімаційні заходи щодо чоловіка, який підірвав гранати. Зараз на місці події працюють усі профільні служби, слідчо-оперативна група поліції, вибухотехніки та криміналісти. Тривають першочергові слідчі дії. Незрозуміло, який мотив був у чоловіка, але, судячи із відео, він просто кидав гранати на підлогу, і люди навіть не встигли зрозуміти, що вони справжні. Що ж, будемо стежити, і зараз дуже багато надходить додаткової інформації. Зокрема, попередньо встановлено, що це Сергій Батрин, підривник, є він депутатом Керецьківської сільської ради. За попередньою інформацією, він живий. А на сесії ради розглядалося, до слова, питання щодо прийняття бюджету на наступний рік. Друзі, слідкуємо і також слідкуйте разом з нами.